Прощавай український паспорт. Українці за кордоном залишаться без закордонних паспортів. Це відбудеться після того, як Верховна Рада сьогодні прийняла новий закон про мобілізацію у другому читанні, і він направлений на підпис президенту Зеленському. В українських консульствах за кордоном будуть обмежені послуги для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, якщо вони не пред'являть військово-облікові документи. Якщо призовного віку і не звільнений від служби, паспорт не дадуть. Також це стосується дітей, яким виповнилось вісімнадцять років за кордоном. Вони також не зможуть отримати паспорти. Згідно закону, всі чоловіки, в тому числі за кордоном, в термін шістдесят днів повинні стати на військовий облік. Повістка на мобілізацію вважається врученою, навіть якщо вона надійшла на ваш реєстраційний адрес в Україні, де ви не проживаєте, але зареєстровані. Ті, хто не бажають повернутися в Україну, звикайте жити без українського паспорту. Цікаво, що з двохсот тридцяти п'яти депутатів фракції «Слуга народу» проголосували лише сто дев'яносто два. Єрмак та Зеленський добрали голоси за рахунок фракції О П З Ж. Фракція «Європейська солідарність» не дала голосів, фракція «Батьківщина» дала два голоси. Можете привітати народних депутатів, які проголосували за цей закон.